Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро. І сьогодні будемо розглядати тему, чому можете перебувати зараз у фрустрації. Буде три варіанти, який стан у вас зараз, чому перебуваєте, і що із цим робити, як із цього стану виходити. Отже, сконцентруйтеся, подумайте про себе, чому можете перебувати у фрустрації, а я поки викладу три варіанти. Так, перший варіант. Чому можете перебувати у фрустрації? А, другий варіант. І третій варіант. Отже, перший варіант. Чому можете перебувати у фрустрації? Перше – це відчуття того, що ви, знаєте, зв'язані по рукам і ногам, що вам нема куди вийти, що у вас немає виходу, що ви не бачите цього виходу, ви не розумієте, куди далі, що далі робити і так далі. Але тут е, момент в тому, що вже вам нічого не загрожує. Ви, е, звичайно, був якийсь до цього момент, що, що до цього привів, да? Але зараз ситуація стає легшою, і про це говорять позитивні карти. Вони говорять про те, що треба трошки розслабитися, да? Подивитися, хто вас оточує, які люди вас можуть підтримати. Плюс сила говорить про те, що ви здатні впоратися із усіма якимись думками, да, з якоюсь такою психологічною стіною всередині вас, і можете із неї вибратися. Да? Як саме це зробити? Що нам тут можуть порекомендувати карти? Угу. Дивіться, ще хочу сказати про те, що а, карта оця, да, вона жертва. Ця карта жертви, яка говорить про те, що людина може підсвідомо, да, не, вона може це не розуміти, але вона постійно включає, знаєте, такий режим жертви, що я нічого не можу, я нічого не знаю, я в себе не вірю, а що ж я зроблю, а що ж після цього, а що люди подумають і так далі. Да? Це теж дуже сильно залежить від вашого оточення. І навіть із цих карт видно, що треба ем, просити допомоги у ваших, знаєте, близьких людей, яким ви довіряєте, переставати, е, знаєте, включати цю жертву, а саме за собою спостерігати, да, де що, де ви не берете за себе відповідальність. І саме по силі робити це. От саме не думати, да, тому що мечі – це про думки, які вас зв'язують по факту, А сила говорить про те, що ви можете дуже лагідно, з любов'ю до себе, з терпінням, з співчуттям до себе вийти із цього стану фрустрації. Да? І тут навіть е, е, смерть, да, от карта трансформації, вона говорить про те, що, от бачите, одна двері, вона закрита, а одна відчиняється. Це означає, що коли ви від чогось відмовляєтеся, відчиняється інший шанс, якась зміна приходить, да, е, колосальна. І що тут? Перестаньте спілкуватися з людьми, які вас напрягають, які створюють якісь конфліктні ситуації, які постійно, з якими постійно вам доводиться сваритися, доказувати свою думку, щось пояснювати. Вони тупо забирають вашу енергію, як вампіри. Да? І також це може говорити про роботу заради роботи, да? Що ви щось робите, але воно не приносить результату, тому що насправді робота безцільна. Для чого ви робите саме цю дію? Да? Що вона вам, вона вам принесе? Про це треба задумуватися. І тоді е, вкладуватися саме у те, е, що ви відчуваєте, що потім проросте. Да? Не очікувати швидких результатів, особливо ця карта говорить про те, що, бачите, тут дівчина, вона виноград, да, підстригає, вона дивиться там, умовно, кожного дня за ним і дивиться, який є прогрес, вона там щось підсипає, підливає, да, чаклує, і десь скільки потрібно винограду, десь там три місяці, да, щоб дозріти. Отак і ви дайте собі час, не просто не входьте в контакт із людьми, які вас, які у вас забирають енергію, ці люди-вампіри енергетичні, і тоді буде трансформація, тоді буде перехід на якийсь глобально новий рівень для вас. Це був перший варіант. Так, другий варіант. Який у вас зараз стан? Угу. Теж говорить про те, що дев'ятка жезлів вже отримали по голові до цього, да, вже якби злякалися, вже якби набили шишки. І тепер е, інструменти начебто є, але боїтеся просто зробити е, цей крок. Да, тому що е, раніше, раніше, коли щось робили, то були постійно помилки, за щось постійно доводилося платити е, різними способами. І зараз просто не хочете знову у цю історію вляпуватися.
І тут, що ви розумієте, що треба знову пристосовуватися до якихось нових обставин, да, що е, правила змінюються гри, е, неважливо в чому. І ви розумієте, що можуть бути якісь люди брехливі навколо вас, що можуть бути з вами нещирі люди, що можуть вас обманювати. І вам це просто набридло. Набридло, і ви якби хочете сховатися. І ще е, сім'я, да, може говорити тут як плюс і мінус. Е, як плюс вони можуть вас підтримувати, а як мінус вони можуть е, вам, е, знаєте, насідати на вас зі своєю думкою, як треба, як правильно, як вони думають, що вам буде правильно. Да? І вас від цього може теж е, така от психологічна стіна може е, вибудуватися, е, тому що ви е, якби і не можете нічого сказати, да? І нічого зробити, тому що е, ви якби не можете піти проти себе. Да? І від цього створюється фрустрація, що якби і так не можу, і так не хочу. Да? І що робити? Що з цим робити? Да? Яка буде підказка тут? Угу. Угу. Дивіться, з чого карти рекомендують почати? По-перше, слухати свого внутрішнього дитя. Да? Тобто своя внутрішня якась творчість, свій креатив, потенціал, потрошку його вивільнювати, да? Щось із цим робити, якось екологічно це проживати. Підіть на курси малювання, танців, співу, не знаю, якісь прогулянки на вулиці, да, будуть додавати вам енергії. По-друге, коли вже почнете, да, розвивати оцей такий движок свій творчий, він буде вам давати енергію на те, щоб розвиватися, рухатися. Да? Енергія жезлів – це вогонь, це дії, це прям розвиток. Бачите, він кудись е, летить і його не зупиниш. Тобто є якась своя власна ідея, і е, ви йдете просто за нею, да? Ви нікого не слухаєте. Ви відчуваєте себе краще, да? Для цього що треба робити? Дев'ятка кубків говорить, по-перше, про гарне оточення, да, що вас оточує, де ви знаходитеся. Тут і про природу, як ем, наповнення ресурсом вас, да, побути на самоті, медитації, йоги, тут класно дуже допоможе. І тоді буде включатися, у вас тут вмикатися момент, що ви задоволені, да? Ви наповнені ресурсом, у вас є творчий потенціал, який ви реалізовуєте, ви е, рухаєтеся, вам це до вподоби, тобто ви робите все, що вам подобається, да? Ви не боїтеся, у вас немає цього е, страху, да, що щось піде не так. Насправді, оця карта говорить про те, що все, не треба вже боятися, треба діяти, але людина вже налякана. І тут вам в допомозі може вийти король кубків, він може говорити як і про чоловіка, який вас підтримує, да, і якби, знаєте, допомагає, так і про якогось спеціаліста, який вам дає оцей напрямок, куди треба рухатися, да, за чим треба йти. І що ми тут далі? Ну, на, насправді це все по другому варіанту. Будемо дивитися третій варіант. Чому у фрустрації знаходитеся? Угу. Отакі карти. А, чому знаходитеся в, в, у фрустрації? Тому що дуже жорсткі умови у вас, да? Тому що справедливість, король мечів, королева мечів, рицарь пентаклів говорять про те, що ви в таких умовах, що треба дотримуватися постійних якихось правил, треба багато працювати, треба слухатися, треба бути дисциплінованим, треба, от знаєте, день за днем, крок за кроком працювати, працювати, вкладуватися у це, слухати когось. Королева мечів може говорити про якусь людину, яка дуже конфліктна, з нею дуже важко знайти спільну мову, да? Справедливість, постійно хтось засуджує, критикує, дає свою оцінку, а ви якби намагаєтеся, знаєте, зробити все найкраще, можливо, найкраще не виходить, засмучуєтеся і так по колу. Від цього відбувається фрустрація. Да? І що тут робити? Давайте подивимося. Яка рекомендація від карт? Угу. А, ну, по-перше, шістірка пентаклів. А, просіть про допомогу і давайте допомогу. Да? І тут е, такий баланс повинен бути. По-перше, це про те, що ви е, вмієте просити допомогу, ви розумієте, що вона вам потрібна. Да? Або це е, коли ви не все робите самостійно, а щось ділите з кимось, да? Якась робота, ви її ділите, е, не все робите сам. Да? Також е, закохані говорять про те, що або це партнер, який вам допомагає. Це і в бізнесі партнер, і в особистому житті партнер, да, який до вас може прислухатися, який вам хоче допомогти, да, от тримає вас за руку, давай зробимо разом. Ем, ви якби прислухайтеся до цих порад, погоджуйтеся на цю допомогу, да? Тому що у вас зараз стан дев'ятки мечів. І дев'ятка мечів говорить про те, що вам, знаєте, прям вже нічні кошмари сняться, у вас немає ресурсу, немає сил, ви засмучені, ви е, без сил, ви без ресурсу, без бажання кудись рухатися. Хоча тут, бачите, сонце встає. Говорить про те, що насправді вже ця темна ніч, вона закінчується. Але все ж таки вам треба зробити вибір, що вам далі робити, да? Куди вам далі рухатися, а ви його зробити зараз не можете, тому що немає сил. Да? І тут е, е, все, що ви можете зробити, перші кроки, по-перше, розподіляти цей тиск на себе, е, бути в балансі між брати, давати, да? Тобто не віддавати повністю себе всього там, роботі, відносинам і так далі. Або, е, знаєте, ще от про роботу може бути таке, що багато робите, а вам за це е, ну, не йде е, якась... Е, зарплатня така гідна, да, вашої роботи. Отут е, вчиться е, е, ну, якби стояти за свої права і робити саме те, за що вам платять. І також закохані – це про партнерство, про е, вміння е, приймати допомогу, слухати іншу людину. І ще, до речі, е, закохані – це про е, коли ви самі робите цей перший крок до чогось, да? І це про навчання, коли ви робите вибір, що вам треба щось змінювати, і це про навчання, про підвищення кваліфікації і е, підвищення свого, своїх навиків. Отже, отакий був третій варіант. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. За особистими консультаціями пишіть мені, усі контакти під цим відео. Всім пока!